Оці формули, їх обов'язково запам'ятовувати з малюнком. Так, зараз ви на мене не дивитесь, а е, пишете в конспект одночасно зі мною, так? Тобто ви дивитеся, чу, слухаєте і пишете. Ви її всі пам'ятаєте, все гарно, але обов'язково малювати разом зі мною. Отут довільний трикутничок. Так, у мене погано вийшло, зараз я його більш довільний намалюю. Довільний трикутник намалювали, а, намалювали в ньому висоту і підписуємо тільки те, що я підписую. H, А. Отак от. І пишемо е, біля нього площа трикутника дорівнює одна друга А на H. Написали. Друга формула. А, вона пов'язує нам сторони трикутника з кутом, ну, з синусом кута. Намалювали такий самий майже трикутничок і підписуємо тільки те, що я підписую. А, Б, і отут е, кут позначимо фі, наприклад. І рядишком пишемо площа трикутника одна друга А на Б на синус кута між ними. Одна друга добуток сторін на синус кута між ними. Третє, це наша улюблена формула. Формула Герона. Вона починається з, знову ж таки, малюночка. Ми малюємо довільний трикутничок, маленький, невеликий. А, сьогодні дуже криво малюю. От, а, підписуємо його сторони А, Б, С. Всі три сторони повинні бути для формули Герона. Починаємо з рахунку півпериметр. Одна друга А плюс Б плюс С. А далі площа трикутника за формулою Герона. То корень квадратний з П, П мінус А, П мінус Б, П мінус С, П, П мінус А, П мінус Б, П мінус С. І е, четверте і п'яте вони вже з радіусами. Вони дозволяють нам е, знайти площу трикутника, використовуючи радіус маленький або великий. Так, спершу, от дивіться, ви так само малюєте, як я. Малюєте малесеньке коло. От намалювали малесеньке коло. Після того ви берете і отак дотичні до нього малюєте. Отаку дотичну, отаку якусь дотичну. Ну і потім отут ще так намагаємося, щоб то, то вийшла, ай, також дотична, якось отак.
А можно вопрос?
Да.
А вот в первом это у нас м, весь треугольник площадь? Или только?
Да.
А, да.
Всего треугольника, всего треугольника. Это вот про весь треугольник всегда идет речь. Весь треугольник – это высота на сторону. Ну, э, смотрите, я, я поняла.
Просто, ага.
Сейчас я немножко исправлю, тогда хорошо. Согласна, Марк, я согласна с вашим замечанием. Вот вся же вот эта сторона берется.
Ну да.
Ну и поэтому вся, весь, вся площадь получается.
Ну просто оно выглядит как этот.
Я согласна. Я не знаю, как это лучше нарисовать. У меня были случаи, когда девочки брали не ту высоту. Ну, скажем, брали какую-то одну высоту, а сторону другую. Вот, поэтому я вот всегда пытаюсь здесь нарисовать именно так. Угу. Так, оце дотичні наші. От. Е, і треба один малесенький радіус тут зобразити. І от в випадку, коли у нас радіус малий, то ми пишемо, що площа трикутника дорівнює півпериметр, оце P маленький, оце те, як тут не P не велике, а маленьке P, на радіус маленький. Півпериметр на радіус маленький. Так, і ще одна формула, п'ята остання. Я її зараз якось тут зменшу і зроблю, щоб вона влізла.
П'ята формула. Тут ми робимо навпаки. Ми спершу малюємо велике коло, велике коло, а потім вписуємо в нього довільний, бажано, трикутник. Отак. І радіус великий один зображуємо. Ну, от якось отак. Отак. Тоді площа трикутника дорівнює А Б С поділити на чотири ер. А Б С поділити на чотири ер. Так, от давайте ви зараз допишіть всі п'ять. Малюнок, формула, малюнок, формула. Обов'язково. І на малюнку підписуємо лише те, що нам потрібно в цій формулі. Ніяких зайвих позначень. Готові? Ну, якщо готові. Тепер розповідаю, як це треба вчити вдома. Дивіться, ви зараз написали. Потім ви берете чистий аркуш, чистий білий аркуш. І отак от закриваєте собі формули. Ну, от, зошит, зверху положили аркуш. Таким чином, щоб е, у вас лишились лише малюнки. І все. І от ви другий раз так само пригадуєте всі формули, коли ви їх записали. Так, зараз у всіх підказка є, да? Шпаргалки всі написали? Тарас, да?
Так, так.
Все, класно, тоді поїхали. Це я прибираю ці формули, і ми йдемо до отаких формул. Зараз я тут приберу зайве. Так, вас сюди, оце все сюди. Ну що, поїхали по черзі. Хто буде у нас перший? Давайте, Тарас, ми з вас почнемо. Ви у нас щасливий, з вас і почнемо.
Площа трикутника, дві сторони якого дорівнює чотири і сім, а кут між ними дорівнює тридцять і сто двадцять. Е, значить,
Давайте ми зразу сто двадцять будемо розв'язувати.
ага, то перше тридцять градусів, а потім сто двадцять, тобто дві дії, так? Дві дії.
Ну, тут дві задачі.
Ага.
Ми будемо сто двадцять розглядати.
Можна за теоремою кос, а ні, площу.
А нам же площу. Ну, тобто, да, ви правильно кажете, якщо б нам потрібна була сторона, було б класно, ви б зараз теорему косинусу сказали, це правильно.
Було би класно.
Але нас цікавить зараз площа. Дивіться, де у вас є така, а, такий малюночок, дві сторони і кут між ними. Є серед ваших формул? Дві сторони і кут між ними. І що, кажіть мені формулу?
Е, Ну, S трикутника дорівнює одна друга помножити на сім на чотири, типу А Б і Б С, і на синус сто двадцять.
Кута між ними, кута між ними.
Так.
Тому буде одна друга сім на чотири і на синус ста двадцяти градусів. А оце це найцікавіше. А як же то його порахувати? В табличці сто двадцять у вас немає. У вас є лише кути тридцять, сорок п'ять і шістдесят. Ми можемо звести до якогось кута, який з першої чверті?
сто вісімдесят мінус сто двадцять буде шістдесят.
Ну, а ми зробимо отак, так? Ми так напишемо.
Можна.
Так? А тепер, дивіться, сто вісімдесят. Ми будемо скоро вивчати ці формули зведення, але запам'ятайте, у суміжних кутів однаковий синус. У суміжних кутів однаковий синус. Тому отак. Оце формула. А якщо ви потім подивитесь табличку, там буде написано отаке. І тоді ми сюди підставляємо і маємо одна друга, два, ну так, сім на чотири, я напишу сім на чотири, і на корінь із трьох навпіл. Оці двійки з цією четвіркою скорочуються, буде сім коренів з трьох. Це формула, ну, як би задачка в лоб. Так? Взяли формулу, підставили, за формулою зведення знайшли синус, подивились табличку, підставили, маємо відповідь. Все. А, якщо є питання, я вас дуже прошу, мене можна останавливати в любой, ну от будь-коли можна зупиняти і казати, а що там, а чому це, звідки то взялось, чому ви так написали і так далі. Все це можна робити в будь-який момент. Я зможу повернутися назад, бо ну, тут все зрозуміло. Угу. Так, мовчите, я розумію, що все ясно. А, тоді, Марк, давайте з вами наступну. А, от я малюю.
тридцать
Так, тепер кажіть, що, що там? Ваше міркування.
Дві сторони дорівнюють чотири вісім. Чи, чи може його площа дорівнювати дванадцять? М,
дванадцять, шістнадцять чи вісімнадцять? Може якомусь з цих чисел? Ну, от ми тільки що з Тарасом е, користувалися якоюсь формулою. Марк, нагадайте мені її.
м, которая, а, одна друга А на Б на синус угла между ними.
А що ми про синус знаємо? Синус, гос, ну, синус просто кута трикутника. Ми щось про нього знаємо?
М, Знаем.
Ну, по-перше, він додатний.
Да.
А по-друге, е, синус е, не перевищує якогось числа. Обмежений.
Ну да.
Яким числом?
М, Единицы.
Да. Люди добрі, будь ласка, синус ніколи не буває більше за один. Так, і тоді, кажіть, у нас тоді виходить така, що наша площа дорівнює одна друга, чотири на вісім і на синус якогось там кута між ними фі, от якогось.
Она.
А, ну, якщо я тут порахую, скільки там, шістнадцять буде, так?
Мгм.
шістнадцять на синус фі. Синус не перевищує одинички. Синус завжди не, ніколи не буває більше за один. От скажіть, в третьому можливо, щоб площа була вісімнадцять?
Ні.
Ні, ні, не може. Ну, тут буде завжди менше або дорівнює шістнадцяти. Тому оце неможливо. Більше, ніж шістнадцять площа такого трикутника бути не може. Бо тоді синус більше за один. шістнадцять бути може?
Может.
Тоді фі то скільки? Якщо синус фі дорівнює один, то фі скільки?
Ну, девяносто.
дев'яносто. Тоді у нас трикутник прямокутний. Да. І дивіться, якщо трикутник прямокутний, якщо фі дев'яносто, синус дев'яносто одиничка і площа прямокутного трикутника, ми про це вже згадували, то добуток, то добуток його катетів поділений навпіл, да? А на Б пополам. Ну, це саме воно. От. І це можливо, і дванадцять також можливо, бо воно менше, ніж шістнадцять. Угу. Такі, такі задачі також бувають. От, можливо чи неможливо? Можливо, коли е, з урахуванням того, що синус менше одинички. Так, поїхали далі. Е, Зоєчка, давай читай п'ятдесят шосту.
Кути при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює тридцять градусів, а його площа сто п'ятдесят сантиметрів квадратних. Знайдіть бічну сторону трикутника.
Так, ну я дуже щось сьогодні погано малюю. Ага, зрозумів. Да, все. А, давай ти мені скажеш, я зараз букви напишу, а ти мені скажеш, який кут дорівнює тридцять. А, Б, С, який?
А.
Кут при вершині.
А, Б, Б, Б.
Вершина рівнобедреного трикутника тридцять. А, давай сторони якось позначимо. Як, скажи, якими буквами позначимо сторони?
А, Б, С.
Ні, А і Б. Ну, я знову А, бо вони ж однакові. А оце тоді буде Б. Згодна? А і А, бо однакові, у нас рівна біч, рівнобедрений трикутник. Ага. І площа дана. Тому що ми використаємо? Яку формулу використаємо?
Которая синус.
Яка з синусом. Зоя каже, яка з синусом у нас формула?
Это одна вторая умножить на А умножить на Б на синус.
Так.
Да?
Так.
Да? Одна вторая А на Б на синус угла между ними. А теперь давай в нашем случае, смотри. У нас площадь сто пятьдесят. Вместо S я пишу сто пятьдесят. Потом одна вторая. Стороны у нас одинаковые. А угол нам просто дан. У тебя табличка значений где-то есть синусов? Давайте я вас научу сразу их запоминать. Давайте, давайте прямо в этом месте. Люди, вернитесь в свой конспект, вот там, где вы по площади писали. Знайдіть в конспекті, будь ласка, ту сторінку, де ви зараз писали, отуді повертаємося і давайте напишемо е, таблиця значень. Так і напишемо. Таблиця значень.
По-моему, тридцать одна вторая.
Да, правильно, правильно, конечно. Таблиця значень тригонометричних функцій. І ми отут, тут, де, о, это мнемоническое правило. Це правило, як запам'ятовувати. Е, Следите за руками, що називається. Сейчас будет магія, следите за руками. А, пишемо таке: тридцять градусів, наші улюблені кути, сорок п'ять і шістдесят градусів. Оце перший рядочок. Тепер наступний рядочок. А, синус. Филипп, что-то случилось, вы перепутали ссылку. Филипп, у нас сегодня больше нет пар. Филипп, ага, Костя. Откуда народ взялся? Ладно, это мои студенты, не пугайтесь. А, один, два, три. Це магія. Один, два, три. Корень, корень, корень. І кожного навпіл. Костя, у нас сьогодні немає пари, ви переплутали посилання. А, це ми маємо один, два, три, корень, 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 кожного навпіл. Та що ж таке в мене сьогодні? Який у нас сьогодні день? А, ні, там, там не та пара. Ой, горе якесь. Так. Сашенька, вы попутали пару. У вас сегодня ж там по мигалке в другую сторону, Саша.
А, я поняла, хорошо.
Косинус, ті самі числа в обратному зворотньому порядку. А, тут буде три, два, один. Корень, корень, корень і кожного навпіл. Тангенс, то синус поділений на косинус. Перший рядок ділимо на другий. один на корень із трьох. Тут однакові, тому один. І тут буде корень із трьох поділений на один, ну тобто корень із трьох. Котангенс, то ті самі числа записані в зворотньому порядку. І ви запам'ятовуєте їх саме так, як я сказала. Можна навіть цю фразу для себе спершу написати. один, два, три, корень, корень, корень і кожного навпіл. То буде синус. Косинус в зворотньому порядку. три, два, один, корень, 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 кожного навпіл. Тангенс, перший рядок ділимо на другий, синус на косинус, котангенс навпаки. Ну і тому в нас виходить сто п'ятдесят дорівнює, тут одна друга, як ви бачите, синус тридцять, одна друга. Так, всі розуміють, що корень із одного то один, і тому писати е, корень із одного або один, то одне й те саме. Е, одна друга на одну другу буде одна четверта, а на а буде а квадрат. І тому а квадрат дорівнює шістсот. А тоді дорівнює корень із шістсот. А хто такий шістсот? То е, сто помножене на шість. Корень із ста буде десять, і тут корень із шести. І все. І таким чином ми знайшли бічні сторони.
А, Тарас, скажіть, що я повинна повторити? Беремо формулу. Добуток сторін на синус кута між ними. Синус тридцять. Дивимось в табличку. А на А буде А квадрат. Одна друга на одну другу, одна четверта. І тому тут множимо на чотири, А квадрат дорівнює шістсот. Ну і такий, такий собі, така собі відповідь. Так, давайте далі. Марк, читайте наступне. Там малюнок є.
А, п'ятдесят сім, да?
Угу.
М, Відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О.
Угу.
АО равно О Б. СО три сантиметри, О Д п'ять сантиметрів. Знайдіть відношення площ трикутників А О С і Д О Б.
Угу.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от зразу про кути. Кут А О С і кут Д О Б. Що ви про них скажете? Які ці кути?
Ну, вертикально.
Тому вони.
Равное, да.
А от завжди всі геометричні задачі починаємо з кінця. Ще раз перечитуємо питання і так і пишемо. Нас просять знайти відношення площ. Площ трикутника А О С ділимо відношення до Д О Б. Так, ну і розписуємо. Які формули ви тут пропонуєте скористатися, Марк? Чим скористаємось?
М, Тут у нас чем можно?
Дивіться, щось відомо про сторони, щось відомо про сторони. І ще ми сказали, що кути вертикальні рівні.
Мгм.
І кут між ними. То яка формула?
Ну, синуса.
Да, кажіть.
Одна вторая, одна вторая А на Б и на синус угла между.
Ну, давайте А и Б мы в буквах этих треугольников. Давайте.
Одна вторая, ну какого А О С? Одна вторая А О на С О и на кут А О С.
Ну, А О С.
А.
На синус кута О. Ну, ми ж в трикутнику А О С ми сказали, тут можна так. Давайте тепер про трикутник Д О Б.
Ну да. М, Так, про Д О Б, Д О, одна вторая Д О на Б О и на синус О.
А тепер хапайте мишку і скоротіть, будь ласка, все, що можна скоротити. Все, що скорочується, скорочуємо.
Так, сейчас. Ну, получается, одна вторая можно, синус можно.
Ще раз, углы, образованные при пересечении двух прямых, называются вертикальными. Кут А О С дорівнює куту Д О Б, бо вони вертикальні. Так, а ще в нас, дивіться на умову.
А,
А О равно Б О. Так, а замість С О і Д О підставляємо те, що дано. С О три, Д О п'ять.
С О три, три, так.
Знайшли? Угу. Ми знайшли відношення площ. Завжди йдемо за питанням задачі. Записуємо те, що в питанні, підписуємо формулки, вставляємо все, що відомо, і розуміємо, чого нам не вистачає. Ну, в цій задачі все. Нічого не потрібно було інше. Інакше. Так, давайте далі. А, так, зараз я тут зрозумію, як. О! А, так. Давайте я намалюю, Тараса, ви мені допоможете, що там робити. Так, я, от я щось сьогодні дуже класні трикутники малюю. Ні, вийшло. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки завдовжки п'ять і шість. Так. А, А, Б, С, Д, бісектриса. А, ділить на відрізки завдовжки п'ять і шість. А, ну, наприклад, я п'ять поставлю тут, шість тут. І тут буде одне лише питання. Знайти площу трикутника, якщо менше з двох інших сторін п'ятнадцять. п'ятнадцять – це А С чи Б, А Б? Яка?
Вони два, тому що вони
Так, ще раз. Знайдіть площу трикутника, якщо менша з двох сторін дорівнює п'ятнадцять.
А ні, то не. е,
А Б чи А С?
А це.
А С, а чому ви так вирішили? Чому?
М, Там. Не кут.
Ну, дивіться, А Д, ми домовилися, що то бісектриса.
Та, воно поділило.
Бісектриса? О, кажіть, кажіть, бісектриса ділить протилежну сторону на відрізки.
М, На дві.
Які?
Пропорційні.
Давайте далі. Пропорційні чому?
М, Прилеглим сторонам.
Прилеглим. Да? От дивіться, основна властивість бісектриси. Всі записували собі в конспект. Е, якщо не пам'ятаєте, перевіряйте. Бісектриса ділить протилежну сторону на відрізки пропорційні до прилеглих сторін. Тому, а, якщо тут менше Д С, ніж Б Д, то і А Б буде е, ну, от, більше за А С. Отак. А, Тарас, продиктуйте, будь ласка, тепер
Формулу? Ні.
відношення.
Е, А, Ц,
Ну, давайте, Б Д поділено на Д, це дорівнює. Прилегле до Б Д, це яка сторона?
е, А, Б. Тут А, А, С.
Так, гарно. А от тепер ми знаходимо, ну, підставляємо. Б Д шість, Д С п'ять, А Б Х, А С п'ятнадцять. Яких знайти, скажіть? Кого на кого множити?
п'ять.
А?
Е, п'ять ікс поділити на шість. п'ятнадцять.
Давайте я вам помалюю метеликів. Раз, два.
А, ось іде так. шість на п'ятнадцять поділити на п'ять ікс.
Так, так, так. Так, і так, шість помножити на п'ятнадцять і поділено на, поділено на п'ять. Скорочуємо. Маємо х дорівнює вісімнадцять. А нас тут питали, що знайти? Е, знайти площу цього трикутника. Ну, ми тепер знаємо всі сторони. Як же знайти площу?
вісімнадцять плюс п'ятнадцять і одинадцять.
І що це вийде?
Площа м, трикутника.
Площа?
Пе- Периметр.
Ой.
То вийде периметр. Нам потрібен півпериметр. Е, порахуйте, будь ласка, скільки буде півпериметр?
Е,
двадцять.
Ну, дев'ять плюс тринадцять, двадцять два, так?
так.
двадцять два. А тепер дивіться, ви маєте довжини всіх трьох сторін. Яку формулу площаді треба використати?
Герона?
Герона, Герона. Нерон немножко был другим человеком.
Так я, я Г сказав.
А, это я так говорю, да? То есть я так слышу что-то в последнее время, да? Простите, я поняла. Я что-то слышу плохо. Герона, конечно.
двадцять
Герона, потому что все три стороны. P, P минус А, P минус Б, P минус С. І тут є невеличка хитрість. Ніколи не перемножуйте. двадцять два, двадцять два мінус вісімнадцять – чотири, двадцять два мінус п'ятнадцять – сім, і двадцять два мінус одинадцять – то буде одинадцять.
сім.
Ніколи не множимо, а навпаки розкладаємо на множники. двадцять два, то одинадцять помножити на два. І потім все інше переписали. Все інше вже не розкладеш. одинадцять нам зустрічається двічі, тобто одинадцять в другій. Корінь із одинадцяти в другій, то одинадцять. Корінь із чотирьох також легко знайти, двічка. А от те, що лишилось, те й лишилось. Тобто двадцять два кореня із чотирнадцяти, то наша площа. Якщо маємо три сторони, площа завжди рахується за формулою Герона. А іноді нам ще будуть питати, знайдіть там висоту якусь. Ви спершу рахуєте за формулою Герона площу, а потім вже використовуючи або е, кут там якийсь знайти. Так само можна порахувати площу і поділити на відповідні сторони.
Так, ну давайте, отут я лише е, зауваження скажу для шістдесят першої, там нічого такого нового, а підемо далі. А, так, поки я кажу зауваження до шістдесят першої, Зой, малюй малюночок для шістдесят другої, отут, цей, ти малюєш малюнок до шістдесят другої задачі, а я розповідаю про шістдесят першу. Дивіться, у нас є деякий трикутник. У нього відомі всі три сторони. І єдине питання, яке тут ставиться, ну, дивіться, нас питають, знайдіть найменшу висоту. Найменшу висоту. А до якої сторони мене, мені потрібно провести цю висоту? То з кута Б, чи з кута А, чи з кута С? З якого кута? Як знайти найменшу саме висоту? Є один путь, ну, я б сказала, поганий. Знайти всі три і обрати найменшу. Зой, дотикаються.
А, і...
Угу.
а якщо провести з Б висоту?
А от чому з Б? Як ви, ну, впевнено сказати, що саме з Б?
То найменший.
Марк, є якісь пропозиції? Ну, Тарас каже правильно, не треба провести з Б.
Е,
А чому то вона буде дійсно найменша?
О, а. М.
зараз.
Ну, дивіться, давайте я ще якусь проведу. Ну, неважливо, якусь ще, ще одну. Ну, наприклад, отаку. Так? Ну, так, по, по вигляду схожі. Ні-ні, Зой, у тебе перше і третє не дотикаються, а тут попарно дотикаються. Ну-ка, ще.
Я не, я не можу пропустити.
Перемістити не можеш, намалюй ще один, я потім приберу. Намалюй ще четверте коло, а потім одне забереш. Перемістити можу тільки я. А, подивіться, будь ласка, отут площа, вона ж однакова, як би ви її не рахували, це зрозуміло?
Так.
Неважливо, за якою формулою, вона завжди однакова. Її можна порахувати так. Можна порахувати Б К помножити на А С, а можна порахувати як одна друга С М помножити на А Б. Можна і так, і так. Можна? І тепер дивіться, що у нас виходить. А, ну, одна друга тут, звичайно, так. Виходить, що Б К помножить на А С дорівнює С М на А Б. А, і з цієї рівності, з цієї пропорції, найменша висота проведена, або проводиться, проводиться до а, найбільшої, вони е, обернено пропорційні, найбільшої сторони. Оце там у нас таке тут зауваження. І це завжди так. А, Зоєчка не так, не згодна. Отак, сонечко. Дивись, о, отут вони в нас попарно дотикаються. Вони кожне, кожна пара, перше з другим, друге з третім, і третє з першим, всі дотикаються. Отак вони дотикаються. І нас питають, давайте я ще отут намалюю. Площу цього трикутника порахувати, який з'єднує верши, е, центри, які з'єднує центри. А, отут зауваження отаке, наступне зауваження, що точка дотику і е, завжди потрапляє на пряму, яка з'єднує центри. І тому, якщо ти кажеш, що отут дванадцять, а тут шістнадцять, то цю сторону ми легко порахуємо, вона двадцять вісім. Отут дванадцять, отут чотирнадцять, тоді ця сторона в нас буде двадцять шість. А тут шістнадцять і чотирнадцять разом вийде тридцять. І також у нас от, от ми отримали трикутник, якого відомі всі три сторони. Тут також відомі всі три сторони, і дуже легко порахувати все інше. Ви отут за формулою Герона рахуєте, а потім знаходите з цієї рівності площу.
Так, дивіться, е, я вам задам сьогодні, зараз, великий тест. Е, Там багато л- дуже легких задач, е, але, можливо, щось зустрінеться таке е, цікавеньке. А, будь ласка, все-все-все намагайтесь виконати. Відправляєте е, цей е, тест, а після того ми подивимося на помилки, ну, в кого що там не вийшло. А, бо це дуже такий великий шмат. Ми будемо повертатися до трикутника кожного разу. Е, Бо кожний раз, коли ви чи трикутники дивитесь, коли ви ми будемо в стереометрії щось робити, там завжди будуть зустрічатись трикутники. І ніяких е, інших. е, Ну, це найважливіша така фігура, з якою ми будемо стикатися. І весь час я буду нагадувати, ми будемо повертатися, але я ну, прошу, щоб у вас на цей момент уже весь конспект був написаний. Так? А, у вас всі попередні наші е, теоретичні відомості були, і от сьогодні ми додали площі трикутника. А тепер треба вже от на, напрацьовувати. І перш за все, не лише дивитися на, ну, як ми розв'язуємо разом, а от намагатися все це е, примінити і застосувати е, безпосередньо до задач власноруч.